А сьогодні в нас тут просто супер краса. Якась одна чарівна декорація до Нового року. Ну, прям чудово-чудово. Увесь наш безлад виглядає як у казці. Ось така снігова краса в нас. <laughs> Класно! А тепер ми швиденько-швиденько з льодянкою по снігу біжимо через увесь хутір на гірку, щоб покататися нарешті цього року. Сніг тут ніхто не розчищає, тому це не так просто, але дуже хочеться кататися. Тому ми прибіжали та поїхали одразу. Круто так! Клас! У Ріани одразу якось це все вийшло гарно, та вона доїхала майже до кінця з гірки. А в мене ситуація була трохи інша. Виявляється, це не так просто з телефоном зняти себе на льодянці, тому я постійно падала. Це була моя друга спроба, але те щось пішло не так, та я впала. А це третя спроба. Щось вона в мене теж менш граціозніша вийшла, ніж у Ріани. Тут я вже була майже впевнена, що таки зараз в мене усе вийде, та я доїду до самого кінця, але знову щось пішло не так, то я побачила небо, ноги, сніг дуже близько.
Ось така тут у нас краса, чарівна така казочка. А якщо немає льодянки, щоб на ній кататися, то дуже крута тема – це просто ось такий пакет. Це прям краще, ніж льодянка даже.
От на пакеті саме в мене хоча б щось вийшло. З першого разу я доїхала до ні-, донизу. <laughs> Виглядає кумедно, але ефективно, тож дуже раджу. Так, добре, тепер я щаслива. Я доїхала до самого низу з гірки на пакеті. Все, я задоволена. Здається, Ріана теж задоволена, вона добре накаталась сьогодні.
Красотки какие!
Ось воно, щасливе дитинство на хуторі у снігу. А ми йдемо далі.
И давай дальше.
Куди?
На озеро.
Давай.
Ми вирішили просуватися ближче до озера, але такий сніг кайфовий, тож можна і полежати трохи.
<laughs> Шевелись.
Все, я лежу.
Сьогодні така гарна погода, що ми вийшли прогулятися до озера. О, але ж тут ніхто ще не ходив. Ми перші, хто тут йде. Круто. Ми вирішили йти до озера, але тут на нас чекає сюрприз. Вау! Тут така краса. Ого! Дуже круто виглядає. Але тут дуже важко йти. Багато снігу. А тут дерева впали. І я не знаю, як тут можна пройти. Я хотіла показати красу. Та й було цікаво просто подивитися, як воно там виглядає. Засніжене усе. Але ж ось така ситуація. Ого, дуже велика частина дерева впала. І я не знаю, як ми пройдемо. І там зламалося. Вау, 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 вау. Ого.
Да пойдем.
Пойдем.
Да, пройдем.
Щось я не впевнена. Рірі та пройде, а я не впевнена, що я тут пройду.
Нет, нет.
Легких шляхів я не шукаю, тому вирішила пройти на озеро іншою дорогою. Тут такий, як лісочок чи ще щось, дерева, але тут ніхто не ходить. Тому це не так просто зробити, але я хочу подивитись на озеро. Тому я йду сюди. Давайте сюди, скоріш, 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 скоріш. А ось ми і прийшли на озеро. Ось так воно зараз виглядає. Дуже круто. Мені пощастило, що мені вистачило зарядки, бо в мене залишилось два відсотки. Ось така краса тут. Ось вона, зимова естетика хутора. А тут криги немає, тому що вода рухається. Краса? Як же тут гарно. Краса така, тиша. Та нікого немає. Ось там, ось там була вулиця колись, але зараз вона повністю покинута. Там залишились будинки, але вже ніхто не живе. А тут дерева.
А там озеро. Гарно. Ось ще трохи нашої зимової краси. Дуже гарна сьогодні погода. Красива така чарівна. Це означає, що усе буде добре. Ну, тепер можна повертатися додому. Ось такою дорогою. Ось це ми йдемо по дорозі на хуторі. Коли снігопад був, ось так це виглядає. Нічого тут не їздило, ніхто ще не ходив тут. Круто, так? Багато снігу. І зараз не ранок. Зараз десь вже дві години. Вже день. Ага, хтось м'явкає. Отака у нас тут краса. Гарно як. Хто там м'явкає? О, Мурчик мяукає. Красень який. Давай привітаємося з Мурчиком. Мурчик. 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 М-м-м. Красень. Привіт. Привіт, привіт. Він десь тут живе поруч. Як ти, друже? Як ти? <laughs> Який кайфовий. Тепер він задоволений. А хто тут до нас прийшов?
Белый кот. Ой, тут за мной.
Ага, сніговий. Він засумував тут трохи. Та він дуже рад нас бачити. Це перший раз, до речі, він до нас так підходить. Це не наш кіт. Він просто тут живе. Та він щасливий, <laughs> що ми до нього завітали. Добре, Мурчик, давай, ми пішли. Не сумуй тут без нас. Ми ще зайдемо до тебе.
Да, зайдемо, зайдемо.
А, не.
Ми зайдемо до тебе.
Щось він не хоче. <laughs> Дивись, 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 дивись.
Зимой, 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 зимой.
Він йде до нас.
Ку-ку. Вітаю. Він нас так просто не відпускає. Він йде за нами. Що ти хочеш? Ти зголоднів? Мосік. Чи тобі просто сумно? Який кайфовий. Воїн справжній, вуха обгризані. Так.
Ось така в нас сьогодні була прогулянка хутором. Зимова така чарівна, класна. І ось такий Мурчик. <laughs> Якщо вам сподобалась моя зимова атмосфера казки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Та буду рада вас бачити ще знову.